Далі поговоримо ми про міжнародну політику. І от з останніх новин. Президент Франції Еммануель Макрон планує звернутися до Китаю з планом, який він вважає може призвести до переговорів між Росією і Україною. Звісно, як пише Bloomberg з посиланням на обізнані анонімні джерела, Макрон доручив своєму раднику із зовнішньої політики працювати із високопоставленим китайським дипломатом Ван І над створенням структури, яка може бути використана як основа для майбутніх переговорів. Зазначається, що згідно з французькою стратегією переговори між Росією і Україною мали б відбутися вже цього літа. І зазначається, якщо все буде добре. Детальніше про це і не лише про це будемо говорити ми далі з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, колеги, героям слава.
Отож, після візиту Макрона до Китаю, ми пам'ятаємо, що ці переговори експерти називали не дуже вдалими. Ми побачили ось таку нову ініціативу від Еммануеля. Це його буде власний план, як ви гадаєте, чи він буде все-таки ґрунтуватися на основі цих умовних пропозиціях, мирних пропозиціях Китаю і певним чином намагатися їх модифікувати, бо ж залучений до роботи цілий Ван І.
Справа в тому, що Еммануель Макрон вже відомий у світі переговірник, який годинами розмовляє із людьми, яких зараз прийнято називати тиранами. То він їздив до Путіна і годинами розмовляв і вмовляв Путіна щось робити і чогось не робити. То зараз він знайшов собі нового співбесідника і нового клієнта, з яким він може говорити також годинами. Зрозуміло, що Франція зараз переживає не дуже прості часи. Це було пов'язано в першу чергу із пенсійною реформою. І Макрон останнім часом всередині країни хоче продемонструвати, що він залишається от таким великим важковаговиком на міжнародній арені. Це він вважає, що додасть йому, згідно соціології, якихось пунктів. Макрону досі наступає на п'яти Ле Пен, і Ле Пен насправді в питаннях України недалеко заїхала від Макрона, тому що вона вже заявила про те, що перемога України – це буде трагедія, верніше, перемога Росії – це буде трагедія, а перемога України – це буде третя світова війна. Тому мені здається, що зараз Франція взагалі виступає, стоїть на такому, знаєте, цивілізованому роздоріжжі. І, власне, з цього найбільшим бенефіціаром є, власне, Китай. Тому що ми, коли говоримо про Китай, ми забуваємо, що Китай мислить не категоріями там 3, 4 чи 5 років. Він мислить категоріями 10, 20, 30-ліття. І, власне, коли ми згадуємо, з чим ішов Сі Цзіньпін на свій третій термін, повертаємось до його великого виступу про те, що існує два полюси: існує Китай і існує Сполучені Штати Америки. Всю решту світу Китай буде сприймати як інструмент у цьому протистоянні. І в даному випадку Францію він буде використовувати як елемент розколу загальної позиції по Україні всередині Європейського Союзу. І так само Францію буде заохочувати через певні економічні механізми. Ви пам'ятаєте, що Ван Ї їздив по Європі, спілкувався також з президентами багатьох країн. І він після цієї поїздки, зрозуміло, що запропонував Китаю своє бачення певних зовнішньополітичних рішень. Я думаю, що якраз Макрон тут іде в другому потязі за Сі Цзіньпінем, і він буде отаким вагончиком до вже великого паротяга, яким себе вважає Сі Цзіньпін.
Ну, тут ще один фактор важливий, і свідчить він про те, що росіянам фактично потрібні ці переговори, їм потрібно заморозити цей конфлікт, аби підзбирати трохи ресурсів. Вони підключили Китай, який теж, в принципі, не проти пограти в таку гру миротворця. Перед цим, ми пам'ятаємо, вони зробили цікавий жест між Саудівською Аравією і Іраном. Так, там провели теж певні переговори. І тут включається ще одна, так би мовити, цікава країна, а точніше фонд цієї країни. Йдеться про колегію Матіаса Корвінуса, це приватний коледж в Будапешті, який фінансувався, відповідно, партією Орбана і навіть урядом Орбана. І вони теж організовують конференцію про обговорення різних поглядів на мир в Україні і теж улітку, так? Тобто все підводиться чомусь до літа.
Я думаю, що тут все пов'язано і прораховано з врахуванням нашого можливого контрнаступу. І в залежності від цього контрнаступу багато країн будуть тиснути на Україну, щоб після завершення контрнаступу ми погодились на принаймні якусь заморозку конфлікту, а можливо і на прямі переговори з Росією. Я поки що не бачу політичної волі, більше того, я не бачу політичної волі українського суспільства, що воно готове це сприймати.
Тому що попри великі жертви, попри великі там труднощі, які долають кожного дня українці, вони розуміють, що для Путіна пауза у війні буде означати тільки передишку, що він збере повторно сили і зможе рухатися там через 2, через 3 роки знову пробувати наступати. Тому для нас, звичайно, ці переговори, вони поки що виглядають досить таки примарними. Я сподіваюся, що наше військово-політичне керівництво, воно це добре розуміє. А коли ми говоримо про Угорщину, то це зараз особливий такий є подразник, тому що дійсно російське лобі ж нікуди не поділося, воно навпаки зараз активізувалося в Європі, і, власне, Путін розраховує на те, що він якраз порушить оцю європейську міцність, європейську єдину політику щодо України, і він дьоргає за слабких лідерів, і він грає на певних інтересах як там певних еліт, так і влади, там, де він може до цієї влади дотягнутися. От влада Орбана – це якраз та влада, до якої руки Путіна можуть дуже легко дотягнутися. Більше того, представники уряду Угорщини є гостями, жаданими гостями в Кремлі. І зрозуміло, що для Росії це в першу чергу геополітичний механізм управління цією країною.
Водночас ми почули дуже чітку позицію країн під час зустрічі міністрів МЗС Великої Сімки. І поки міністри засідали в Японії, до Москви навідався ще один китайський гість. Цього разу це був міністр оборони Китайської Народної Республіки. Про що йшлося на цій зустрічі? Бо вже є позиція, що це має стосунок до посилення конфронтації США і Китаю.
Як я вже сказав, стратегія Китаю на найближче десятиліття – це дійсно вибудувати двополярний світ. І Китай буде використовувати будь-які механізми, які йому зможуть допомогти для того, щоб оцей двополярний світ вибудовувати. Він не буде, можливо, зараз втягуватись безпосередньо у українсько-російську війну. Він буде використовувати, по-перше, ресурси Росії, по-друге, трошки давати Росії грошей, можливо, не як у цих злитих документах, до речі, була таке Одна із доповідей про те, що Китай готовий надати легальну зброю, поки що ця інформація не підтверджується, і я не думаю, що Китай зараз ризикне це зробити, враховуючи те, що Китай зараз зацікавлений посилитись економічно. За 2,5 роки ковіду Китай досить таки має великі проблеми з економікою, і йому треба вирівняти в першу чергу економіку. Тому я прогнозую, що і нападу на Тайвань найближчим часом не буде, поки він не посилиться економічно.
Ну, вже є навіть повідомлення про те, що вихід Китаю із коронакризи став вже рекордним. Тобто ріст пішов і пішов дуже стрімко. Чи не буде намагатися Китай використати ось ці економічні, крім того, важелі впливу на Європу? Так, окрім цих дипломатичних всіх історій з Макроном, ну або з окремими зустрічами, є ще цікавіші речі. Так, це економіка і залежність економічна певних галузей виробництва від Китаю.
Так, звичайно, ми про це розуміємо, і я ще не бачив нової статистики. 2022 рік Китай закінчив із ВВП десь близько 2%. Це офіційні цифри. Ми розуміємо, що офіційна статистика може відрізнятися від реальності, оскільки китайська економіка, вона закрита в даному випадку від аналітики. Разом з тим, я думаю, що для Китаю зараз дуже важливий ринок збуту, і цей ринок важливий, це європейський ринок важливий в першу чергу, який в десятки разів більший, ніж ринок тієї ж Росії. Тобто навряд чи він поміняє ринок ЄС на ринок Росії. Разом з тим, я не думаю, що такий швидкий ріст Китаю вже зафіксований. Я думаю, що це питання 2-3 років, не менше.
Повертаючись до так званих мирних ініціатив, в одному файлі може ще йтися і так звана заява Бразилії. Під час нещодавнього візиту Лула да Сільви в Китай він вже підтримав так званий мирний план. Тепер виступає з ініціативою створення політичної великої двадцятки для досягнення миру в Україні. Ми взагалі мало знаємо про зовнішню політику Бразилії, але, схоже, формується дуже цікавий клуб у межах БРІКС. Поки ще Індія досить стримана в політичних питаннях війни, але...
Справа в тому, що буквально кілька днів тому до Індії від'їжджала заступник міністра закордонних справ України. Я ще поки що не бачив звіту щодо завершення цієї поїздки. Я дуже сподіваюся, що українська сторона все-таки запропонувала Індії якісь зробила якісь пропозиції, і Індія буде все-таки дотримуватись цього нейтралітету і принаймні не буде потакати Росії і не буде приставати до будь-якого мирного плану, що мирного плану Китаю, я маю на увазі. Тому що мирний план Китаю, якщо ми візьмемо за викладками, це в першу чергу мирний план за все добре проти всього поганого. І, до речі, в цьому мирному плані війна названа війною, що дуже дивно, адже Китай багато разів потім повторював, що існує просто конфлікт, військовий конфлікт. Тому мені здається, що Китай буде просто тягнути от свою цю ідею про те, що вони готові виступати як великий посередник, і під цим соусом він буде об'єднувати навколо себе ті країни, де він зможе економічно зараз посилюватися. Це стосується в тому числі і Бразилії.
Ну, цікаво, ще, ви, мабуть, бачили відповідь міністра закордонних справ Бразилії після критики Сполучених Штатів. Вони вже сказали, що такі заяви Лули да Сілви, вони просто ретранслюють китайську-російську пропаганду. І оце про це спитали міністра закордонних справ Бразилії, і він дуже смішно на це відреагував. Він зробив вигляд, що він не чув, що говорив його президент і про які там двадцятки йдеться, а тим більше не чув про критику з боку США. Це про щось та й свідчить. Це якщо в кейсі Індії також розглядати, тут питання не стільки, скільки Україна може Індії запропонувати, а що може запропонувати США Індії, так, перенести певні можливі потужності виробництва до Індії, збільшити контракти на певні речі, бо ж росіяни теж Індії пропонують. І от нещодавно, буквально там минулого чи позаминулого тижня, вони домовилися за продаж нафти до Індії і поміняли її на котирування азійської нафти замість нафти Brent, для того, щоб було легше її пропихати через азійський ринок до Індії і обмежити оці санкції, вплив отих можливих теоретичних санкцій або часткового ембарго.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, тобто США грають на багатьох напрямках, і тут вони можуть нам дійсно допомогти в цьому. Просто проблема в тому, що Індія, як ми бачимо по голосуваннях в ООН, вона все-таки зараз поки що входить в так звану групу ризику. Тобто це країни, які не підтримують ні українське питання, ні не виступають з критикою Росії. Тому для нас важливо все-таки, щоб такі важковаговики, як Індія, все-таки були на стороні, хоча б ситуативно, на стороні України і всього цивілізованого світу.
Ну і у нас лишається ще кілька хвилин. Мусимо розглянути коротенько ще одну подію чи ще один кейс-файл. Це ситуація у Судані. Так, там ще чергова спроба держперевороту. Там вже втрачено літак української приватної компанії. В результаті цього там гинуть люди, там знову все палає і йдуть перестрілки. І до чого тут усього Росія?
Це дуже цікавий кейс, тому що ми повинні, ну так, ми як українці повинні розуміти, що Росія розклала ці золоті свої яйця в дуже багато кошиків. І я не спроста сказав про золоті яйця, тому що група Вагнер контролює якраз дуже багато верфі, де видобувають золото. І мені здається, що це досить таки непоганий бізнес. В обхід санкцій вони його експортують до Росії, і зрозуміло, що там російського інтересу дуже багато. З іншої сторони, треба розуміти, що іде ну, тут конфлікт, точно конфлікт, іде конфлікт між генералітетом з двох сторін, і у обох сторін є російська зброя, як не дивно, і цієї зброї досить таки багато. Тобто Росія підживлює цей конфлікт, при цьому стриже, умовно кажучи, купони з усіх таких конфліктів, тому що коли немає, коли все спокійно, все зрозуміло, то зрозумілі і закони, за якими живе ця країна. А зараз можна використати от ці ситуації для того, щоб ще більше збагатитися. І група «Вагнер», яка все це контролює, там видобуток цінних різних металів, це якраз дуже успішно робить.
Ну і крім того, вони ще і інструктують обидві сторони у військовому плані, окрім того, що привозять і надають там зброю. Це робиться майже по всій території Африки. І, на жаль, Африка для нас теж залишається поки що далеким континентом, бо там слабо представлена українська дипломатія, і це теж те, що потрібно врахувати у майбутній Україні. Так, ми повинні бути представлені у всіх регіонах і на всіх континентах. Вам, пане Вікторе, дуже дякуємо за те, що стежите за оціма всіма хитросплетіннями міжнародної політики і допомагаєте нам розібратися у них для наших глядачів. А хочу нагадати, що говорили ми з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики.